Перестаньте сумувати, бо ми звістку вам принесли, що всі тяглі сили щезли, весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви ж, браття, звеселіться, рожденного поклоніться. Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила. Аж до того Віфлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала. Ми дорогами, стежками поспішали із дарами. Там янголи стали в лаву, заспівали Богу славу, пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, Бог відвідають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
У вертепі віфлеємськім янголи співають, а воїни Іродові немовлят стинають.
Вже запізно, вже запізно, кляте плем'я, ви шалені, другий день вас доганяю, але вас в руках вже маю. Тут і він є, певно, з нами. Ну, признайтесь перед нами, ви ходили в Віфлеєм, чи я вам не є царем?
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею й небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
А тому невинну й гожу, чисту діву, матір Божу, хочеш нині ти зловити, хочеш вбити.
Хочеш вбити?
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Гей, шукайте мої вої, тут нема дитини тої, тож по всім краю йдіть і наказ мій рознесіть. Всіх дітей в краю зібрати і дволітніх повбивати. Кожен хлопець до двох літ хай загине, так скажіть. А між ними й певно він знайде свій смертельний слід. А тоді й вам не жити. Хто вас буде боронити?
Я ваша біда. Я вас всіх віддавна знаю. Я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки. Не лишаю вам і латки, сію вам у душі страх. Сила в мене є в руках. Лиш один я можу стяти, не на світі панувати. Той, що вчора Народився. Але Ірод розізлився, він ще й нині його б'є. Ірод, мій приятель.
Боже наш, що тут робити? Та біда не дасть нам жити. Чув я все, що тут робилось, це дитятко народилось, та від рук твоїх не згине, ось до тебе смерть прилине.
Що надумав ти, лукавий, вигубити люд весь в прах? Ні, не вдасться це проклятий, ти не будеш панувати, бо царем буде син Божий, людям дати щастя зможе. А вчинив ти лютий злочин, що вбивати дав ти почин. Я тебе за це караю, голову тобі стинаю.
Довго ждав я твою душу.
І тепер забрати мушу.
Будеш нам смолу возити.
Вічно в пеклі будеш гнити.
Пекло, пекло!
Браття, браття, світло є, гляньте, як у вікна б'є. Гей, до хати запросім, хай освітить нам цей дім.
Хай освітить, хай загріє, хай біда вогні затліє.
Мир і спокій цьому дому. Тут немає місця злому. Не незгода, а злагода, єдність і любов в народі. Не темнота, а просвіта, що як сонце серед літа освітляє правду вашу та посвітить душі ваші. І засяє світло Боже. Правда.
Добре сталося, слава Богу. Тож збираємося в дорогу.
Але перш ніж вийти з хати, треба щастя побажати.
Віншуємо вам нині.
Усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Бувайте здорові, разом з діточками, нехай смутку й горя не буде між вами, нехай добре родить, жито й пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця.
Христос рождається!
Славімо Його! Віфлеємі десь Марія пречиста, породила у вертепі нам Христа. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі.